Вітаю, дорогі мої українці, на моєму YouTube-каналі LIDA iz Ukraine. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про різницю гостинності між українцями і мешканцями Туреччини. У нас в Україні, якщо, не дай Бог, у когось є рідня на півдні України, то нашим не потрібно запитуватися, а чи можна до вас приїхати в гості? А чи є у вас вільні місця? Наші просто ставлять перед фактом, що ми їдемо, і приїздять. Якщо немає місця, то навіть на матраси, які стелють в великій кімнаті. Чи... І неважливо зовсім про те, що один туалет і зранку стоїть черга, коли багато гостей, так? А які проходять вечори, завжди із чарчиною компоту, і все так весело, і так з року в рік. І потім уже нагадують, а пам'ятаєш, як було, а пам'ятаєш, як так було, а так було, а що там чудили, і так далі. То тут в Туреччині ситуація зовсім інша. Зовсім недавно нас попросила одна наша подруга, вона має тут власну трикімнатну квартиру, зустріти її сестру із донькою в аеропорту. Але привезти її не додому, а привезти її в готель. Ми зустріли її, привезли в готель. Для неї це було а, несподіванкою, безумовно, але вона була рада. І так вони провели відпустку. І це родина середнього забезпечення, вони працюють, вони багато в чому собі відмовляють, економлять кошти для того, щоб провести відпустку. Так? Могли б зекономити і на тому самому готелі. Але сестра все ж таки зробила подарунок сестрі. Ну, це такий подарунок, знаєте, такий в, кави, в кавичках, як а, вона мені розказувала, є після того, як я приїхала, вона приїжджає сюди тільки на два-три місяці на рік. Я приїхала, я три дні мила квартиру, вимивала. А, а приїде моя сестра, вона в мене така, не, не любить, не, не дуже слідкує за чистотою, тому вона її поселила в готель. Тому що не треба за нею прати рушники, не потрібно стояти у мартена, готувати сніданки, обід і вечерю. Не потрібно їх розважати, водити і возити кудись. Це все є в готелі. І Відносини в них такі високі, люблячі, духовні. І справа в тому, що це не один такий випадок. У мене є знайома, яка теж до неї батьки приїздять. І приїздять в готель через дорогу. Хоча вони сидять постійно у неї. Зранку до вечора вони сидять у доні. А на вечір йдуть в готель на вечерю. І ось так от, якось так. Це стосується тільки рідні. Я не говорю вже про друзів і знайомих. Дорогі друзі, як ви вважаєте, це правильно, коли все ж таки приїжджає рідня, то їх поселяти не в себе вдома, а в готелях?